А ти готовий? Заряджений перемагати! Парі матч! Грають вони, перемагаєш ти!
Жан Беленюк в червоному трико. Дуже непростим вчорашній день видався для Беленюка. Жереб звів його із Олександром Шишманом, який щойно поступився в боротьбі за бронзу Юрію Шкрюбі. Із Юрієм Шкрюбою за вихід в фінал встиг вчора проборотися Жан Беленюк. Ну і тепер вирішальна сутичка. Е, фінал. Фінал вагової категорії до е, вісімдесяти семи кілограмів. Жан Беленюк представляє Полтавську область, Семен Новіков виступає за Харків. Вчора в поєдинку проти Юрія Шкрюби Жан зазнав січки, було в нього е, неприємне розсічення, але зараз виходить і готовий він боротися і йти вперед. Впевнено розпочинають поєдинок борці. Фізично сильний, дуже е, збалансований, виважений борець е, Семен Новіков. Достойний е, опір зараз Беленюку чинить сильний і е, Новіков. І бачимо, що Новіков впевнено йде вперед. Жан відступає зараз, уникає боротьби. Новіков його наздоганяє, йде вперед. Ну от такий цікавий початок. Рахунок е, поки що нуль нуль, і Жан, будемо відверто казати, відступає. Бал зараз отримує за активність Жан Беленюк. Ну, вистояти проти е, Жана в партері дуже, дуже, дуже і дуже складно.
Бере свій коронний захват Беленюк. Відразу атака проходить. Два бали здобуває Беленюк на контратаці. Намагався спрацювати Новіков. На жаль, прийом не вийшов. три нуль рахунок зараз. І заключна хвилина першого періоду. Не відступати важливо Новікову і йти вперед. Беленюк впевнено йде вперед зараз. Новіков трохи знітився і, і зараз чудовий ви... випад із боку борця із Харкова. Ну, рахунок три нуль, поки безрезультатно. Заключні секунди першого періоду. Сильні суперники, достойне протистояння. Фінал у вазі до вісімдесяти семи кілограмів чемпіонату України серед чоловіків. В червоному трико чемпіон Європи, світу, призер Олімпійських ігор Жан Беленюк проти чемпіонату світу серед чоловіків до двадцяти трьох років в Будапешті, Бухаресті, перепрошую, Семен Новіков. А серед, на чемпіонаті світу серед чоловіків в Будапешті Жан здобув срібло. Достойні борці. Як кажуть спеціалісти, вони бачать в особі Семена Новікова, вихованця Харківської школи, достойного борця, достойного, достойного переможця. Ну, принаймні, зараз дуже, дуже непогано виглядає в поєдинку проти досвідченого Жана Беленюка Семен Новіков. Йде вперед Семен Новіков зараз. Починає, е, танцюючи, відступати Беленюк. Семен дуже, дуже дійсно потужний атлет, і не так просто Беленюку стримати його наступ. А що залишається робити харків'янину? Він має йти вперед, створювати тиск.
Переіграти, хоч намагається Новікова е, Беленюк. Зараз спроба зайти в захват. І що? Бал за активність здобуває Семен Новіков. Рахунок стає три один. Беленюк попереду. І тепер захват потрібно взяти Семену Новікову. Сильний, потужний захват. Новіков дуже сильний борець. Розриває, грамотно захищається Беленюк, він постійно рухається, він вислизає. Не вдається підняти заднім е, Беленюка Семену Новікову. Все менше залишається часу. Все, що треба робити Семену Новікову, це йти вперед, нестримно йти вперед, намагатися змусити е, Жана відступати. Перевага на боці Беленюка, його ситуація цілком влаштовує, він її е, майже контролює. Не зупинятися, не збавляти обертів, е, радять секунданти Семену Новікову. Заключна хвилина цієї сутички. Намагається, робить, що може Жан Беленюк. Одна була у Жана, здається, спроба з'єднатися, але не встиг він взяти захват. Забирає руку Новіков. Заключні секунди цього поєдинку. Фіналу у вазі до вісімдесяти семи кілограмів. Серйозно підготувався до цих змагань Жан Беленюк. Лунає гонг, і чемпіоном цій, в цій сутичці стає Жан Беленюк. Вітаємо чемпіона України. Достойний поєдинок, серйозна боротьба.